Всім привіт, всім привіт, радий вітати. Друзі, у мене декілька питань. Як ви себе почуваєте, як ваш настрій? Я розумію, у нас сьогодні такий досить стурбований день. Так, ви маєте зараз будете проходити певний тест, але ви вже пройшли певний тест на стресостійкість, чим вас вже вітаю. Тож, будемо знайомитись. Моє ім'я Богдан Каскеєв. Я фахівець з вибору IT-професій в GoIT. Тобто моя основна задача – допомагати людям правильно визначати для себе IT-напрямок для того, щоб правильний підхід отримати для реалізації, тобто працевлаштування. Тому саме я буду з вами сьогоднішній час проводити. Багато часу, я сподіваюся, у вас не заберу, але хочу запалити вас енергією, тому що зараз у нас буде інтерактивна частина. Друзі, будь ласка, наступний слайд. Зараз у вас вискочить посилання. Так, ось цей QR-кодик, будь ласка, відскановуємо і переходимо до тестування. На все про все треба приблизно хвилина часу. Насправді там небагато питань. Що важливо, цей тест розроблений методологами, спираючись на певні ментальні особливості людини, які притаманні якомусь напрямку більше, ніж іншим. Тому це буде дуже цікаво. А по-друге, всі, хто приймуть участь у цьому тестуванні, мають отримати змогу приймати участь у розіграші, і де отримаєте хтось один або одна з вас безкоштовне навчання на повноцінному курсі. Тож, зараз відскановуємо або переходимо за посиланням, яке продублювали у чат, і я відраховую приблизно хвилинку, 2 хвилинки часу і чекаю тут на ваші вогники з тим, що ви вже пройшли. Так, друзі, переходимо і проходимо тестування. Питань там небагато. Знову ж таки, нагадаю, всі, хто пройдуть це тестування, отримують можливість прийняти участь у розіграші безоплатного навчання. Тож, зараз у нас на годиннику 14:35, час пішов. Так, буду чекати на вогники. За активністю вогників зрозумію, що ви вже його пройшли. І будемо підводити підсумки і говорити. Для всіх тих, хто поки що там не переходить або ви не плануєте проходити тестування, можу з задоволенням відповісти на ваші питання, якщо вони у вас поки що там чи з'явилися, так, або якщо ви хочете щось спитати. Так. Ігоре, для тих, у кого просто телефон, є посилання у чаті, ви просто переходите за ним на одну хвилинку. Ви мене не будете бачити, тож не встигнете засумувати, бо це всього лише приблизно годину часу буде займати.
І так, час у нас потихеньку йде, рухається. Поки одна хвилина лише пройшла. Що ж, друзі, здається, 2 хвилини пройшло. Якщо ви вже пройшли тест, будь ласка, запаліть наш чатик, плюсики, вогники, смайлики, будь-що, що дасть мені розуміння, що ви вже знаєте, хто ви в ІТ. Принаймні за тестом. Так, бачу Катерина, один плюсик. Так, дизайнер вже є, супер. Так, поки що дві людини, напевно, так? Ну добре, дивіться, ми будемо починати. Хто пройшов, той вже молодець, хто ще проходить, той доєднається вже до якоїсь певної інформації, про яку я буду говорити. Сподіваюся, що більшість це зробила. Так, 3 плюсики принаймні є, 4, 5, супер, люди приєднуються. Давайте трошки зачекаємо, тому що дійсно дуже хочеться побачити, хто ви в ІТ. Так, плюсики летять, клас. Розробник, супер, є в нас вже дизайнер, є розробник. Ми скоро <laughs> зберемо цілу команду. Доєднали ще аналітика, ще розробника, тому що вони не працюють наодинці зазвичай, дійсно треба команда. Є project менеджер, є дизайнер, є два вже PM в нас, знову розробник. Так, супер. Всі, хто пройшли цей тест, будуть приймати участь у розіграші безоплатного навчання. Тобто сьогодні хтось один або одна з вас буде засинати ввечері з неймовірним настроєм, оскільки ви отримаєте цю класну можливість. Супер, друзі, ну що ж, давайте розшифровувати. Наступний слайд, будь ласка. Зараз будемо говорити про інтерпретацію ваших результатів. Тож, поїхали. Наступний слайд і одразу до справи. Перший напрямок – Full Stack JavaScript Development. Це оптимальна технічна професія для старту в IT без попередньої технічної освіти та англійської мови. Хто тут у нас розробники? Я бачив багато людей, дуже круто, я дуже тішуся від цього. А що ти зможеш робити як розробник? Так? Створювати фронт-енд і бек-енд частину веб-сайтів, мобільних застосунків, ігор, соціальних мереж тощо. Full stack – це найцінніші спеціалісти в IT, вони потрібні практично у кожному проєкті. Просто уявіть собі, яка кількість компаній, організацій, установ є, у кожного є свій ресурс, або і не один, може бути їх і багато, можуть бути і мобільні застосунки. І з усім цим треба працювати, по-перше, щоб їх створити, по-друге, щоб підтримувати їх життєдіяльність. Тобі підійде ця професія, якщо ти наполегливий або наполеглива, так, якщо маєш сильну мотивацію та маєш 15 годин на тиждень для розвитку. Заробітна плата джуніор-спеціаліста, а як ви знаєте вже джуніор – це початківець, на старті це 600-750 доларів, А через рік це 1000-1200 доларів на місяць. Це все по Україні, що дуже важливо. Як опанувати прекрасну професію? Потрібно 6-10 місяців вашого часу, обов'язково проєктне навчання. Без проєктів ви зможете ознайомитись лише з якимись поверхневими речами. Нам треба понуритись в розробку. Ну і, звичайно, бажано, щоб була гарантія працевлаштування. Наступний слайд, будь ласка. Так, Python Developer. Для всіх, хто також отримав результат тесту як розробники, це неймовірний інструмент. Він дуже сучасний і дуже потрібний. Це не тільки мова програмування номер один у сфері штучного інтелекту та одна з таких найпоширеніших мов загального призначення, а ще і професія майбутнього Data Scientist, яка має і високу перспективу та низьку конкуренцію. З розвитком діджиталізації нашого суспільства даних стає все більше і більше, і з ними треба працювати. Тож, всі, хто отримав такий результат, зараз інформація для вас. Так? Що ти зможеш робити? Розробляти бекенд частину вебсайтів, мобільних застосунків, ігор, соціальних мереж тощо, а також забезпечувати їх логіку. Це обробка даних, це інтеграція з базами даних і сторонніми сервісами. Тобі підійде ця професія, якщо ти плануєш розвиватися у Data Science і маєш математику на рівні на 5. 5 з 5. Так? Якщо у вас математикою супер, Python для вас. Якщо ви більше гуманітарій, тоді full stack, так, JavaScript. Також, якщо ви маєте технічний досвід або технічний склад розуму та маєш попередній досвід у технічній сфері. Заробітна плата джуніор-спеціаліста, початківця – це 700-800 доларів на старті, а через рік 1500-2000 доларів на місяць. Як опанувати? Потрібно знайти 7 місяців вашого часу, обов'язково проєктне навчання та отримати досвід роботи з нейронними мережами. Рухаємося далі. Наступний слайд. Дата-аналітика. Це, напевно, одна з найперспективніших професій на сьогоднішній день. Це оптимальна та цікава IT-професія з найбільшою кількістю вакансій та низькою конкуренцією, гарними заробітними платами і для тих, хто хоче посилити свої наявні аналітичні навички та вийти на новий рівень. Для мене дата-аналітика – це той напрямок, який дає можливість споглядати на масову психологію поведінки людей і навіть впливати на неї. Кому таке цікаво, будь ласка, плюсики, смайлики в чат, тому що мені важливо це розуміти.
Так, що зможеш робити як дата-аналітик? Аналізувати, візуалізувати дані з таким чином впливати суттєво на результати бізнесу, тобто допомагати ухвалювати певні рішення на основі попередніх даних, а не, наприклад, на картах Таро. І, звичайно, це єдина професія, яку можна опанувати і працювати в багатьох сферах, окрім IT. Тобі підійде професія, якщо ти любиш розв'язувати різні проблеми, якщо вмієш логічно мислити та аналізувати ситуацію з різних боків, а також якщо ведете списки справ на день або покупок, та якщо вам подобається систематизувати цю інформацію. Заробітна плата початківців, джуніор-спеціалістів на старті 600-700 доларів на місяць, через рік це 1200-1500 доларів на рік, на місяць, перепрошую. Як опанувати? Потрібно 5 місяців вашого часу, обов'язково проєктне навчання. Я буду дуже часто про це говорити, тому що проекти – це фактично той досвід, який очікують від вас роботодавці. Також працювати над реальними кейсами. Переходимо до наступного напрямку. Перемкніть, будь ласка, на наступний слайд. UI, UX дизайн. Так? Це наші творчі, наші креативні фахівці. Це ідеальна професія для тих, хто хоче заробляти як айтівець, але саме у творчій професії. Працювати віддалено чи на фрілансі у зручний час. Напевно, дизайн – це є один із найтаких класніших напрямків для фрілансу. Так? Хоча і інші напрямки також користуються попитом. Що зможеш робити? Проєктувати шлях користувача та втілювати це в дизайні сайту, так? Застосунків, ігор тощо. Це найбільш творча і креативна професія в IT, а дизайнери, вони потрібні насправді в кожному проєкті, тому що все, що ми з вами маємо як користувачі, сайти, мобільні застосунки, додатки, ігри, спочатку над ними працювали дизайнери, а тільки потім вже інші команди перетворювали все в працюючий інструмент. Тобі підійде ця професія, якщо цінуєш свободу, якщо мрієш поєднувати роботу з власним стилем життя, і якщо живеш творчістю і прагнеш бути частиною чогось великого, що змінює світ. Ця робота ідеально підходить для тих, хто мав досвід бути на якомусь сайті, з якого хотілося вийти, тому що він був жахливим і візуально непривабливим. Тобто веб-дизайн – це про відчуття смаку. Заробітна плата джуніор-спеціаліста на старті це 500-700 доларів на місяць, через рік це 1000-1200 доларів на місяць. Це все по місячній зарплаті. Як опанувати? Треба 6 місяців вашого часу, проєктне навчання, сподіваюсь, тут все зрозуміло чому, та навички роботи на фрілансі. Переходимо далі. Наступний слайд.
Quality Assurance, QA-тестувальники. Напевно, на цій планеті немає жодної людини, яка принаймні не чула про цей напрямок. І дійсно він дуже важливий і потрібний. Це найшвидший спосіб перейти в IT без якоїсь технічної підготовки. Що можна робити? Так, можна шукати помилки в чужій роботі, це дуже багатьом подобається. Тобто, якщо ви прискіпливі люди, якщо ви уважні люди і перфекціоністи, цей напрямок ідеально вам пасує. І, звичайно, таким чином, знаходячи ці помилки, покращувати роботу певних програм. Завдяки тестувальникам насправді все працює. Правильно, вебсайти, застосунки, соцмережі, ігри. Тобто без цих спеціалістів ми нічого, напевно, би не отримали в якісному вигляді. Тобі підійде ця професія, якщо ти маєш початковий інтерес до IT, якщо шукаєш роботу, де легко почати, та любиш знаходити помилки, звертаєш увагу на деталі. Заробітна плата джуніор-спеціаліста на старті 600-700 доларів на місяць, через один рік це 1200-1500 доларів на місяць. Як опанувати? 3 місяці вашого часу, акцент окремий на англійську мову, тому що треба працювати з документаціями, і це важливий аспект, а також підготовка до сертифікації ISTQB. Переходимо до наступного напрямку. Я бачив, що серед вас багато хто написав, що отримали результат PM. Наступний слайд, будь ласка. Project менеджери. Це наші керівники, це люди з неймовірними організаційними здібностями. Так, це цікава IT-професія з високим попитом, де ти зможеш ефективно використовувати свої організаційні та комунікативні навички. Тобто, якщо ви полюбляєте комунікувати, спілкуватися, а також маєте лідерські якості, ідеально. Що зможеш робити? Навчишся керувати IT-проектами, agile командами і зможеш працювати віддалено project-менеджером в IT або digital компанії. Тобі підійде ця професія, якщо ти хочеш перейти в IT-сферу, якщо ти шукаєш професію, щоб працювати віддалено над сучасними проектами і маєш досвід управління та лідерські якості. Заробітна плата джуніор-спеціаліста на старті 600-800 доларів на місяць, через рік це 1000-1200 доларів на місяць. Як опанувати? Потрібно всього лише 2 місяці вашого часу, але з великим акцентом на англійську мову. Тому що, по-перше, комунікувати прийдеться з багатьма і командами, і з керівництвом, і з замовниками, і багато працювати з документацією, яка, звичайно, буде англійською. І досвід керування людьми. Якщо він у вас є попередньо, це вже неймовірний плюсик у вашу кандидатуру. Наступний, будь ласка, слайд.
Cyber Security спеціаліст. Так, це одна з найбільш потрібних на наш час професій, і в Україні насправді кібербезпека тільки починає розвиватися. Тому вона буде набувати популярності і необхідності з кожним місяцем більше і більше. Всі, у кого Київстар, напевно, пам'ятають 2023 рік, коли він не працював 4 дні. Саме тоді всі і зрозуміли, навіщо потрібні майстри кібербезпеки, так і фахівці. Це одна з найбільш широко зростаючих та високооплачуваних професій у світі. Що ти зможеш робити? Навчишся створювати системи кіберзахисту від зломів і кібератак, окремі застосунки, веб-платформи та інфраструктуру бізнесу в цілому. Тобі підійде ця професія, якщо ти хочеш рятувати світ, так? Тобто це дуже важливо. А також маєш технічний бекграунд, так, якщо ти шукаєш професію, де конкуренція в десятки разів менша, ніж на інші технічні професії в IT. Заробітна плата джуніор-спеціаліста на старті 700-800 доларів на місяць, через один рік 1200-1500 доларів на місяць. Як опанувати? Потрібно 5 місяців вашого часу, потрібні реальні кейси і досвід з віртуальними машинами. Друзі, я дуже сподіваюся, що ви приблизно уявляєте, так, який напрямок пасує саме вам. Я сподіваюся, що я зміг вам пояснити трошки, принаймні, підсвітити певні особливості з них. Поставте, будь ласка, не плюсики, а поставте, будь ласка, назву професії в чат, яка вам пасує найбільше. Прямо зараз. Так. Друзі, не бачу ваших професій, але сподіваюся, що ви змогли визначитися. Змогли визначитися з IT-напрямком для вас. Можна, будь ласка, наступний слайд. Я вам дуже дякую за увагу. Я щиро вірю, що ви вже стоїте на порозі вибору свого нового напрямку. Саме важливе тут діяти сміливо. Ви можете знаходити багато причин, що вам може завадити, так, що може не виходити. Але знайте, це все лише тут. У вас є розуміння, які напрямки є, залишилось тільки зробити свій вибір. Я вам щиро вдячний і сподіваюся, що ми будемо з вами в подальшому працювати і збільшувати ком'юніті айтівців в Україні. Дякую за увагу.